Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наші випуски з оглядами виставкових стендів і взагалі пропозицій продукції фабрик в галузі освітлення інтер'єрів і екстер'єрів. Це все було знято на виставці Euroluce в 2025 році. І сьогодні на черзі підбірка відео про іспанські бренди. Про три для мене найцікавіші іспанські компанії, які показали свої інновації. Взагалі-то, якщо ми будемо говорити про ринок меблів, а виставка присвячена меблям плюс освітленню, то в царині меблів іспанські компанії не є значними гравцями на світовому ринку. Чого не можна сказати про освітлення. Дійсно, коли йдеться про прийоми і інновації, то постають наряду з, звісно, італійцями, які, як завжди, є лідерами в інтер'єрних предметах, постають іспанські компанії. Першу ми сьогодні подивимось підбірку відео про компанію Vibia. Мабуть, ви і очікуєте, коли чуєте про світло з Іспанії, що буде йтись про Vibia. Компанія заснована в 1987 році в передмісті Барселони, в місті Гава. І оцей барселонський дух, артистизм присутній у всіх виробах. Компанія потужна, є для мене серйозним конкурентом відомим італійським брендам, таким як Артеміда або Флос, або Лючіплан. Компанія співпрацює більш ніж з 20 зірками світового дизайну, тож вироби непрості, вироби мають ім'я, тому вони не застаріють з плинністю моди. Компанія має понад 60 колекцій, тож каталог величезний. Звісно, ціни високі, не очікуйте чогось дешевшого, ніж в італійців через те, що вони з Іспанії. Але йдеться про те, що найкращі в світі освітлювальні прилади і декоративне освітлення не може коштувати дешево. Вони є прикладом для копіювання для багатьох або переосмислення для багатьох інших компаній. На стенді Vibia є відповідь майже на всі існуючі тренди в освітленні. Мене привабило те, що Здається, Ентоні Арола, це відомий майстер, я просто захоплююсь його виробами і в освітленні в першу чергу. Він робив якийсь світильник, який грається вже з кольоровим освітленням. І не тільки у Vibia на цій виставці ми побачили зацікавленість брендів робити щось щодо кольору світла, не просто теплий інтер'єрний білий. Тож дивіться і занурюйтесь в їхню продукцію, заходьте на їх сайт. Перша Vibia. Зараз нам сюди. За рахунок цього капелюшка, грибочка, ми бачимо зону освітлення і, власне, над нею цей грибочок виразно, контрастно виділяється. Світильник Фламінго вже є в певному сенсі маркером фабрики, і тут використовується для освітлення стенду, а не презентації. Ентоні Арола створив вже, це неймовірний майстер, він створив вже і версію мініатюрну, тобто раніше був тільки великий, а це вже менший, маленький фламінго. Дивлюсь, вони починають цей дискурс про температуру світла протягом дня. Мабуть, це буде сьогодні однією з темою дискусій виробників світильників і їхніх пропозицій. Ентоні Арола, майстер, працює не стільки навіть з температурою світла, скільки з кольором. Він робить дуже лаконічний світильник, який дає нам можливість кольорового освітлення приміщення. Завжди важливо для компанії, для дизайнера, зокрема, чи ти створюєш щось нове, або ти повторюєш, переосмислюєш чиєсь. Можна сказати, що ця компанія, незважаючи на це, на її іспанське походження, ви її добре знаєте, вона створює нове, вона не є тими, хто йде в фарватері італійського дизайну. В світильниках вони одні з лідерів. Подивіться на це, подивіться на цей цікавий матеріал, схожий на щось шумопоглинаюче, дуже хоумі матеріал. Текстиль завжди використовувався для того, щоб зробити абажур. Це виглядає по-домашньому, затишно, природно, і воно біле.
Біле – це завжди прикраса. Тут колекція таких схожих на технічні речей, але так само, як ми з вами бачили вже багатьох виробників, ці прилади лише роблять вигляд, що вони є технічними, то це є архітектурне світло, це є в певному сенсі декоративне світло, бо світильник дуже дбає про свій зовнішній вигляд. Декоративного світильника часто є другорядним кількість світла, а першочерговим є форма, яку він має, такий просторовий об'єкт, а також матеріал, з якого це виконано, аби матеріал демонстрував витонченість. В цьому випадку матеріал демонструє ще й колір. Виходячи з того, що тут нам показують ці світильники для outdoor, ми можемо припустити, що матеріал погодостійкий. Він має не вигорати на сонці і тримати дощ, сніг тощо. Хоча не знаю, в Іспанії сніг. Форма. Форма, що світиться, звертає на себе увагу, не осліпляє і задає в певному сенсі стилістику інтер'єру. Форма – це потужний знак, потужний маркер. Матеріал – це ще один знак. Текстиль як напівпрозорий матеріал завжди був і є популярним для світильників. Ця індустрія розвивається і пропонує, мабуть, нові технології, тож це ми з вами бачимо. Основа алюмінієва. Ми можемо називати це світлом м'яким, хоча м'якість – це скоріш характеристика самої тканини. Ми можемо сказати, що тканина завжди додає нам затишку. Будь-які тканеві оздоблення в інтер'єрі додають затишку. Для спальні абсолютно доречно, а також для інших кімнат. Трошки ще витонченості і мініатюрності.
Всі елементи: настільна лампа, торшер, лампа, що звисає, і довга лампа навіть об'єднана в таку родину ламп, в групу. <laughs> Якісь хробачки. Смішні трубки. Другий бренд, який ми сьогодні подивимось в цій програмі, це A-Emotional Light. Цей бренд був заснований великим майстром Артуро Альваресом з партнерами. І заснований він був в 94-му році. І ви точно, якщо дивились наші програми, бачили мої репортажі про цей бренд і його фантастичні, емоційні, хоча це слово вже настільки затаскане, але, ну, якщо хочете, вражаючі, впливові вироби, фактично певні скульптури з матерії та світла, або навіть коли світло перетворюється на матерію. У 20-му році Артуро Альварес передав бренд в управління двом своїм іншим партнерам і вже не, можливо, виступає ще як дизайнер, я точно не знаю, в каталозі є його вироби як дизайнера, але він сфокусувався на власній кар'єрі, мабуть, скульптора, бо він відомий митець там в Іспанії, в Галіції, це північ Іспанії. Тож цього року, що привабило мене, це цікаві рішення, які використовували просто один і той самий перфорований матеріал, і за рахунок застосування цього матеріалу були створені дуже прості, вони не якісь складні, але неочікувані з точки зору розсіяння світла, розсіювання світла, неочікувані вироби. Дизайнери навіть різні працювали з цим матеріалом. Я згадав, як Патрік Норге казав, що дизайн – це просто вибір правильного матеріалу або вибір іншого матеріалу, підкреслюючи важливість матеріалу для предмету дизайну. Тож дивіться, що там накоїли цього року компанія, заснована Артуро Альваресом, і робіть свої висновки, і дізнавайтесь про них більше. Я не знаю цього бренду, але продукція мене сильно зацікавила. Подивіться в першу чергу на тінь, яку відбиває цей світильник. Ви бачите цю тіньову смужку? Розсіяне дуже м'яке освітлення, іноді нам таке потрібне. І ця сітка, ця тканина якимось дивним чином розсіює світло. Дуже симпатичне кріплення.
Тіні, тіні. Дуже привабливі. Прості вироби, але подивіться, яку увагу приділили тому, який малюнок буде створено світлом на стіні. Аби стати напівпрозорим, цей абажур має ось таку перфорацію. І це щось не металеве, це якийсь пластик. Дуже часто дизайнери декоративного світла гратимуться з абажуром, з його напівпрозорістю, яка дає можливість оцього нашарування, як тут, або різного освітлення вниз і в сторони. Це завжди цікавий експеримент. Так, ця компанія має гарний смак. Безперечно, зверніть на неї увагу. Ми бачили, як Viabizzuno створює ці кола на стіні за рахунок скляного абажура, а тут вони створені за рахунок оцієї перфорації. Тобто кожен отвір дає нам можливість створити цю світлову нерівномірність. І третій репортаж про компанію Marset. Ми знову повертаємось в Барселону. Компанія з Барселони. Компанія менша, ніж Vibia, яку ви дивились в першому огляді, але компанія набагато старша. Вона заснована була ще в 40-х роках. Заснована Хуаном Гаспаром і, власне, залишається сімейною компанією зі своїм характером. Тож їхні вироби, наскільки вказано на сайті, є і в Starbucks, і в Google, і в Sony. Вони відомі, залишаються на небосхилі зірок іспанських дизайнерських брендів освітлення. Тож обов'язково треба подивитись, що там накоїв Marset в цьому році, звернути на це увагу. Ще раз хочу сказати, аби ви підписувались на наш канал, бо найцікавіше завжди попереду, тому що ви щось вже побачили, але попереду ще освітлення, потім будуть програми, присвячені виставці меблів, а потім ще будуть програми, які стосуватимуться виставки меблевої фурнітури і матеріалів. Там теж багато чого нового, тобто аби бути в тренді, аби відчувати себе фаховим, звісно, і дизайнерам, і людям, які зараз створюють свій новий інтер'єр, варто про це знати, про це слухати і дивитися.
Зараз Marset, освітлювальна компанія з Барселони. Ще один цікавий іспанський виробник. Подивіться на цей стенд в кольорах теракоти. Зараз детальніше. Так, правильно, мене завжди більше цікавить тінь, ніж сам світильник. Гра між тінню і світлом, тінь як продовження світла, як музичний резонанс. Багато подібних світильничків, де є схожість на свічечку з скляним плафоном. Скляний плафон захищав свічку, захищав вогонь від того, аби він не згас, плюс працював як розсіювач. Ну, сьогодні ця ідея повторюється. Тут використано товсте скло з певним рельєфом для ефекту розсіювання. Чи там дзеркало? Ні, це не дзеркало, скоріш за все. Це два рівні, да. Подивіться, яка грандіозна трубка. Ви впізнаєте цю стилістику, timeless стилістика, я буду її так називати, до неї все більше повертаються не тільки виробники м'яких меблів чи меблевих предметів, а й виробники світильників. В першу чергу, мабуть, виробники світильників. Дуже масштабна штука.
For many years. And it was by way of ice, so he wanted to do that with plastic
Сподіваюсь, що це не скло, а якийсь полікарбонат, якийсь пластик. Але виглядає вона скляною. На цьому на сьогодні все. Ще попереду є огляди про світильники, очікуйте на них. І раджу вам підписуватись і на наш канал, і заходити на наші сайти, дивитись або звертатись в компанію, якщо ви працюєте над інтер'єром, ми можемо допомогти вам у створенні світлового сценарію. Світлового сценарію для інтер'єру. Ми наразі не беремось за великі об'єкти, хоча теоретично я можу в цьому надати допомогу, але якщо це будинок, котедж або квартира, то дуже бажано усвідомлювати, як буде збудовано освітлювальний сценарій, бо не кількість світлових приладів, а правильність їх підбору і розташування створюють насправді затишний малюнок світла і функціонально зручну ситуацію для користування. Тож часто я бачу, як освітлення розташоване на стелі просто квадратно-гніздовим методом, щось таке, щоб створити на стелі малюнок з світильників, але важливим є не те, як світильники розташовані на стелі, а як вони освітлюють інтер'єр, створюють тіні, створюють все магічне, що створено освітленням, створене за рахунок того, що воно правильно спроєктоване. Тож для цього звертайтесь і залишайтесь з нами. До нових зустрічей. Хай щастить. Спокійного вам дня.